Добрий день! Вихователь Ганна Михайлівна ознайомить вас з правилами дорожнього руху та безпечного переходу через проїжджу частину.
Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами знаходимося на вулиці нашого міста. І у нас з вами незвичайне заняття. А поговоримо про правила дорожнього руху. До речі, недалеко від нашого дитячого садочка. А давайте ми зараз з вами згадаємо, як потрібно переходити через дорогу. Правильно, потрібно переходити там, де є пішохідний перехід, а також де світлофор. Так виглядає пішохідний перехід. Так виглядає наш світлофор. Але ви вже це знаєте, ви вже дорослі.
Знати і дотримуватись правил дорожнього руху повинна кожна дитина. Коли самостійно вийде на вулицю, ще допоможе нам безпека це, а інші щось забороняють. Попереджають нас завжди, аби не трапилось біди. На узбіччі тихо оберігають нас від лиха. Тільки будь уважним дуже, їх слухаться повинен, друже, і поважати дорожні знаки.
Стоїть. Стоп машинам всім велить. Він велику силу має, бо машини зупиняє. На дорозі звір лежить, весь у смужку, ніби спить. У степу він народився, а у місті нам згодився. Цього звіра звати зебра. В нього є смугасті ребра. Знає кожен пішохід. Там, де зебра, перехід. Цей дорожній знак знають всі на світі. Він кличе, він просить, обережно, діти. Якщо хтось зламає ногу, тут надають допомогу. Лікарі тут працюють, кого потрібно, підлікують.
Мчить літак удень погожий, він на птаха дуже схожий, бо і хвіст, і крила має, ну а знак попереджає. Всі дороги та газони мають і свої закони. На газонах ростуть квіти, щоб могли ми всі радіти. Й на тротуар тебе не просять. Велосипедної доріжки досить. Знає в місті цім таксі вулиці й будинки всі. І доправить миттю вас будь-куди і повсякчас. Ось тролейбус на дорозі, на роботу всіх розвозить. Але він не п'є бензину, а вхопився за дротину. І як струм піде по дроті, то тролейбус на роботі. Справжній трудівник за розкладом трудитись звик. Весь день він не спиняє біг, перевезе автобус всіх. Повідомляє знак про те, що поблизу потяг іде. Тут зупинятись небезпечно і гратись зовсім недоречно. Стане всім у пригоді. Швидкість зменшити потрібно буде, адже на дорозі люди. Цей знак, де небезпека, знає і про неї повідомляє. Якщо побачиш його ти, ні за що туди не йди.
А зараз я пропоную вам пограти у гру, яка називається «Правильно, неправильно». А тема «Як безпечно переходити дорогу». Тож, починаємо. Діти переходять дорогу по зебрі на зелений сигнал світлофора. Це правильно чи неправильно? Дійсно, правильно. Діти, переходячи дорогу, читають книжку. Правильно чи неправильно?
Ні, це
Діти переходять дорогу по зебрі на червоний сигнал світофора. Це правильно чи неправильно?
Ні, звичайно, це неправильно.
Діти переходять дорогу, стрибаючи на одній нозі. Це правильно чи неправильно?
Ні, неправильно.
Ні, це неправильно. Діти, переходячи дорогу, грають у м'яча.
Ні, це неправильно.
Діти переходять дорогу, тримаючись за руку дорослого.
Звичайно, це правильно.
Діти перебігають дорогу.
Ні, неправильно.
Діти переходять дорогу спокійним кроком.
І це правильно.
Діти, переходячи дорогу, розмовляють по мобільному телефону.
Ні, неправильно.
Діти, переходячи дорогу, дивляться наліво, потім направо. Так, це правильно. Спочатку наліво, а потім направо. Молодці! Ви вмієте правильно переходити дорогу.
У нас сьогодні було з вами незвичайне заняття, і я сподіваюся, вам дуже сподобалось, як і мені. До нових зустрічей!